15 жовтня. Аналізуємо себе, а не інших. Плітки, які наш гнів робить колючими, ввічлива форма вбивства шляхом підриву репутації, приносять нам певне задоволення. При цьому ми не намагаємось допомогти тим, кого критикуємо, а прагнемо підкреслити власні чесноти. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 67. Іноді я й не усвідомлюю, що пліткувала, поки не настане вечір, час проаналізувати свої вчинки за день. І тоді я бачу, що моє пліткування – похмура пляма ганьби на такому прекрасному дні. Як я могла сказати таке? Плітка показує своє потворне обличчя під час обідньої перерви або за чашкою кави з колегами. Пліткую я і ввечері, коли втомлена від денної праці, вважаю, що заслужила право потішити своє его за рахунок когось іншого. Вади, подібні до плітки, проникають в моє життя, якщо я перестаю старанно працювати по 12 кроках. Я повинна пам'ятати, що моя неповторність – дар Божий, і це в рівній мірі відноситься до всіх, кого я зустрічаю на життєвому шляху. Єдина людина, котру мені сьогодні треба проаналізувати, я сама, а судити інших я надам Верховному судді, Божественному провидінню.